Всім привіт, з вами Sanjen. Сьогодні ми продовжуємо грати гру ГВД Герої війни і грошей. Знову гільдія тактиків, знову за мага. По шмоткам трошки таке собі. Сапоги вообще звичайні вдягнув і доспіх сумірок взяв. По навикам все стандартне. Будемо йти в один на один в дуелі. Все. В два на два галочку ставити не буду, хоча, хоча можна поставити. Давайте. Ну, скоріш за все, що, що закине в дуелі, бо сім чоловіків вже. І подивимося. Це раз. Друге, стосовно попереднього відео, де я просив вгадати <laughs> мене по батькові, поки що ніхто не вгадав, але дам таку підказку. Мій товариш був написав один разочок. Е, я встиг видалити через те, що це трохи несправедливо, що ті люди, які знають мене особисто, будуть вгадувати <laughs> якісь такі двіжухи. Так що все актуальненько. Якщо кому цікаво, все-таки пишіть, хтось та й вгадає рано чи пізно. Все, далі чекаємо реєстрації. Так, нас закинуло в дуелі, попався проти мене Некр ен пе ес. Угу, буде воскрешати багато астральних драконів. Бляха, даже не знаю. Я з такими вроді магом ще не бився. Я не знаю, чи в мене вийде його подолати, але ну, здаватись, звісно, не будемо. Будемо розвалювати кабінки на раз-два. Так, добре, дивимося. А що він взагалі може? Ефекти. Куча удачі, воскрешати, звісно, але свого расового не взяв воскрешати, тобто він їх підганяти особо не буде. І тактику взяв. Ну, не знаю, п'ятдесят сім сорок. Буде больно бити? Больно бити, бо в мене броні мало, двадцять шість броні всього-навсього. Ну, побачимо. Самому інтересно. Так, в нього дев'ятсот двадцять, дев'ятсот чотири, в нього рейтинг чуть-чуть більше, ніж у мене. На одну перемогу, здається. Так, ладно. Будемо бафати собі женщину. Раз, добре. Але що добре, у нього лучників немає, що він мені там? З удачею мінус чотири, що за жесть? Мінус п'ять, окей. А кого мені бити? Кулачками п'ять, цього, цього не надо, сюди метеоритку буду сунути. Ну давай цих будемо лупити. Раз і два. Добре, забрали. Я буду метеориткою, напевно, сюди всаджувати. На вампіра і на дванадцять. Ага, воскреси наверх. Окей. Прискорив дракона. Ну, ладно з тобою, ладно. В броню йдем. Ну, прискоряй когось, господи, не питання. Ускоряй, точніше. Скільки в тебе ще один ускор буде? Раз, два, метеоритка. Так, вампірів дванадцять вб'є. З драконом не зацепило, да? Не зацепило. Ладно, тоді насипаємо сюди.
Шкода, що з драконом не зацепило, звісно, але що поробиш. Ускорив вампіра. Ну, вдарив вампіра. Кусь. Так, ми прострелим. Просто прострелим бем. Цікаво, скільки мені тридцять сім. Тоже больно. Бем. Щось мені кажеться, шансів у мене немає <laughs> тут, але ладно. Він же всіх мене розвалив, просто всіх. Ще бомбулу цю ускоряє. Так, ладно, метеоритка йде на дракона плюс вампіра. А я спердолю. Він же ж не достане мене тут, а не достане. Отак от. Тільки, може, бити, бити не варто було. І вампір не достає, і дракон не достає, добре є. Угу. Ну, те, що він ускоряє, це, звісно, добре, через те, що у нього ХП набагато менше робиться. Ну, він грамотно це все робить, грамотно. Да, він так добре поускоряє, у мене тепер... Ну, коротше, безпонтово зараз мені пулькати. Мінус п'ять драконів, звісно, але він вампіру мене доб'є. Ну, ладно, добивай, дядя. З такими типами мені треба більше практики через те, що, ну, я не знаю. Так, з'їв. Що я получив? дев'ятсот опыта, нуль три гідлі тактики, один двадцять п'ять умілки. Ладно, мать йоб. Е, що я ще хотів сказати стосовно івента? Стосовно івента Исход Орди. У мене вийшло набити з шістдесят перемог. Битв я провів аж двісті вісім. п'ятдесят три тисячі вісімсот десять очков. Що я робив? Я поначалу не сильно багато старався проходити додаткових хвиль. Але е, потім я прям дуже плотно просів на мініки. Оце то що. Защита, нападіння і ініціатива. Дуже плотно. Циклопів я навіть не строїв, а ну, не купляв точніше. Я зробив помилку в тому плані, що я їх построїв, і в тому плані, що я їх улучшив. Мені треба було знову ж таки ці бабки, серебро і славу, витрачати тупо на армію. Раз, два, три, чотири таких потужних типа, це такий плюс-мінус, це взагалі шляпа безпонтова кентаври. А за цих не знаю, через те, що в мене їх тупо не було. Е, що ж ще показати? Зараз займаються сьогодні останній день. Ще плюс будуть додаткові дні. Я думаю, я в тисячі не залишуся, аби в двох тисячах залишився. Але дуже багато до Леонського охотника шістдесят, найомника шістдесят, воров, стражів по тридцять, два брюліка. Прям дуже чітко насипало, чесно.
І в гільдії лідерів багато типів вибив через те, що було, як це сказати, багато битв, двісті битв, то я оце минулого разу знімав обмін з сірими типами. І зараз в мене вже три коричневих є. Не знаю, чи стриплю я на цей раз повністю все коричневими забитими, але, ну, попробувати варто, попробувати варто. Добре, нагадаю ще раз, що так і не вгадали поки що. Мій друг був написав один раз, але швиденько видалив через те, що я йому дав по шапці за ті, за ті діла. Це несправедливо, виходить. Так що амулетик ще актуальний. Якщо комусь треба, пишіть, вгадуйте. Все, друзі, на цьому, на цьому слові бувайте здорові. Дякую вам всім за перегляд і до зустрічі.